Всього кілька років, як українці святкують Різдво разом з усім світом 25 грудня. Але наші предки завжди святкували Різдво саме цього числа. Просто 25 грудня у Російській імперії, 25-го у Європі – це не один і той же день. Між Російською імперією і Європою існувала часова прірва у 13 днів. Тобто, коли переїжджав із Росії у Європу, потрапляв на 13 днів назад. А з початком революції у Російській імперії календар поміняли, проте церква залишила старий. Тобто день не помінявся, просто перейменувався. Але якщо з датою Україна все-таки визначилася, то що ж з традиціями? Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Ялинка чи дідух? Різдвяна шопка чи театралізований вертеп? Унікальне українське чи загальноєвропейське? Про українські різдвяні традиції, їх історію та радянське нашарування будемо говорити з нашою гостею. Це Анна Ніколаєва, етнологиня, кандидатка історичних наук, співавторка подкасту і ютуб-каналу «Пороблено». Анна, вітання.
Вітаю.
Ну і одразу таке запитання. Ялинка – головний символ Різдва. Ця традиція зародилася, в Німеччині чи Латвії з Естонією, до кінця там ще теж розбираються. Але в нас цікавить більше українські землі, і коли приходить радянська влада, то приходить Сталін, він забороняє всі атрибути і символи Різдва, а потім в 35-му році вирішує їх якось оновити. І замість Миколая ми отримуємо Діда Мороза, замість різдвяної ялинки ми отримуємо новогодню йолку, і починається вже тоді інтерпретація цього символу Різдва зовсім по-іншому. Чи до Сталіна, чи до Радянського Союзу в Україні, в українців була традиція, власне, прикрашати різдвяну ялинку?
Знаєте, це питання досить об'ємне і обширне, я б так сказала, але дійсно до радянських часів була традиція прикрашати ялинку. Коли ми говоримо про традицію ялинкову різдвяну, то варто зазначити, що на теренах українських завжди і з 19 століття, з кінця 18 століття проживало багато німецьких колоністів. І саме вони занесли цю традицію до нас, на наші українські землі. Якщо ми говоримо про Російську імперію і частину українських теренів, які були у її складі, то варто зазначити, що ще в часи Російської імперії теж була традиція встановлювати ялинку. В 19 столітті перша ялинка, як така урочиста, в якомусь залі приурочена до свят, була встановлена і зафіксована саме в Одесі. І це загальновідомий вже факт на сьогодні. Тому тут не варто говорити про те, що Радянський Союз все-таки цю традицію якось започаткував. Очевидно, Радянський Союз, він намагався зробити так, щоб змістити акцент з Різдва релігійного свята на Новий рік, світське свято. І мені здається, це йому вдалося. Тому що коли ми сьогодні бачимо на терени України, Східної України, Центральної України, яка була довший час під впливом радянської влади і Російської імперії, перед тим, то ми бачимо, що акцент на Новий рік набагато більший, і свято новорічне має таке вагоме значення там, на тих теренах, ніж, наприклад, на Галичині історичній, яка була під впливом Австро-Угорщини і частково Польщі, так, в 20-30-х роках, де все-таки Різдво має більше вагоме значення як релігійне свято.
А стосовно прикрашання ялинки, от з радянських часів була започаткована така традиція, що треба прикрашати верхівку ялинки отакою п'ятипроменевою зіркою, яка є символом отої зірки на Спаській вежі Кремля. І тоді всі ялинки мали мати ту зірку зверху. Як прикрашали наші предки до того радянського періоду? І найголовніше питання, напевно, чим прикрашали оту верхівку? Що ставили туди?
Знаєте, тут питання теж складне і не можна на нього відповісти однозначно, тому що наші предки, жили вони в місті, жили вони в селі, в якому місті проживали, так? Якщо ми вже почали говорити про те, що ялинка – це символ, який прийшов до нас як традиція від німецьких звичаїв, германських, так, народів, то ми можемо сказати, що в 19 столітті, на початку 20 століття ялинку прикрашали або якимись солодами, цукерками. Я в своєму дитинстві теж ще застала традицію прикрашання ялинки цукерками поміж іграшок. Так? Сьогодні я рідко це вже бачу, зустрічаю. Так? Ми маємо якісь дуже гарні декораційні такі ялиночки. Але в той же час ялинка як така, вона не була атрибутом саме такого значення не мала, як ми сьогодні її надаємо. Тобто ялинка сама була подарунком, її робили для дітей, і про це в своїй книзі пише Дар'я Анцибор, моя співавторка і колега по подкасту «Пороблено», в своїй книзі «Під ялинку», в своїй книзі «Під подушку чи під ялинку». І вона описує цей момент, що сама ялинка і була цим подарунком для дітей, і започатковувалась саме як дитяча традиція, щоб подарувати щось. Сьогодні ми вже під ялинку кладемо подарунки і їх розгортаємо, очікуємо, так, і якось тішимо наших рідних. Але щодо верхівки, то тут по-різному. Це більше, здається, таке, знаєте, дизайнерське рішення, що люди в нього вкладали. Але символ зірки, він не лише радянський. Зірка – це звізда, яку колядники використовують, з якою вертеп ходить. І це дуже давній символ, і не лише християнський, це символ вогню. І все свято Різдва і новорічно, різдвяно-новорічних свят, воно теж у нас про вогонь, так, про сонце. Тому не можна говорити, що це такий радянський символ. Очевидно, в тій інтерпретації червоній радянській він є таким і є. Але те, що ми в нього вкладаємо, ми можемо звізду в нього вкладати як ту звізду, яка перша запалюється на різдвяному небі, і починається свята вечеря з нього, з нашої родини, так? І яка нас сповіщає про те, що Ісус Христос народився. В той же час це той же ж вогонь, який знову ж таки щось запалює і оберігає, і також це те сонце, про яке ми не можемо забувати, якщо говоримо про різдвяно-новорічні свята.
Радянська влада, якщо говорити про ялинку, то вона її інтерпретувала, якось по-новому подала, а от такий український традиційний атрибут, як, наприклад, дідух, це от цей сніп, який з обжинків забирали, там пшеничний чи житній, приносили десь додому, тримали до Різдва, потім на Різдво його ставили в хаті. Це був символ того Різдва дійсно українського. І він, оцей дідух, зараз фактично майже ніде не є популярним. Хоча я ще пам'ятаю, я ще його застав. Як так сталося, що дійсно оцей символ Різдва традиційний десь відійшов на задній план, і що, в принципі, він символізував, коли був популярний серед українського суспільства?
Це не те, що, знаєте, напевно, неправильно теж буде говорити про популярність цього символу дідух, або ж дід, або колідник, сніп, його могли теж називати в залежності від регіону. Це, в принципі, уособлення цього самого врожаю і уособлення наших предків. Всі різдвяні традиції, все Різдво, яке ми обходимо, це у нас все про комунікацію з нашими предками. Чому? Тому що здавна українці, і не лише українці, всі народи, які займалися хліборобством, обробітком землі, вони вірили в те, що для того, щоб був хороший врожай, нам мають допомогти в цьому предки наші. Для того зараз ми цього теж не робимо, але колись це фіксували етнографи, це робили. Здмухували предків з лави, щоб на них не сісти, клали на стіл, ставили кілька додаткових тарілок, не прибирали їжу. Для чого? Для того, щоб це дати предків. Тому дідух у нас теж про предків і про комунікацію з ними. Поле, яке перший сніп, іноді можна зустріти, що це міг бути останній необроблений сніп, так само, особливо необроблений. З чого він був? З того, що обробляли, з того, що сіяли. Тому що це посіють і наступного року. Так, не всі культури в усіх регіонах українських могли культивуватися і вирощуватися. Тому його зберігали, тому його ставили. І, очевидно, дідух, він не був таким, як ми його сьогодні бачимо, витвором мистецтва, який продають сьогодні майстрині, який надзвичайно гарний, на трьох ніжках, має таку антропоморфну структуру. Це міг бути буквально сніп, необроблений. І, очевидно, символізував він предків, яких ми задобрювали для хорошого врожаю в наступному році. Тому що не буде врожаю, буде голод, значить, ми щось не так робимо, значить, ми не переживемо наступну зиму, а нам потрібно її пережити. І ми не лише сподіваємось на предків, ми їх задобрюємо, ми з ними комунікуємо і щось робимо.
Якщо цей символ, він символ задобрення предків, то мені цікаво, чого символами є от наступне моє запитання. Я недавно натрапив на одне відео в інтернеті, як в Австрії проходив, власне, парад крампусів. Це отакі Антагоністи фактично різдвяного свята. Це такі антиподи до Святого Миколая. Вони в великій шерсті, з великими рогами, страшними обличчями. У нас в Україні теж є от такі традиції перебиратися, перевдягатися в чортів, чортенят, як колись сказали в моєму дитинстві, в машкар робити. І це не тільки в нас, в Румунії там теж такі самі традиції є. Чому в такий світлий день Різдва ми приділяємо настільки багато уваги темним силам? І фактично в багатьох європейських країнах, в Україні в тому числі, ми робимо навіть цілі такі паради і дійства, пов'язані з темними силами.
Ну, власне, ось цей період різдвяно-новорічних свят – це період, коли у нас є найтемніша ніч, найдовша ніч в році, у нас є найкоротший день, і наші предки теж за цим спостерігали. Вони помічали це. Не лише нам сьогодні не вистачає вітаміну Д і сонця. Ми спостерігаємо те, що ми прокидаємося, а ще темно. Ми виходимо з роботи, а вже темно. Очевидно, тоді люди теж це помічали, і вони розуміли, що для того, щоб сонце встало, щоб сонце переродилося, почало світити тепліше, яскравіше, для того, щоб, знову ж таки, був врожай, вони мають щось робити, так? І насправді ось це, що ви говорите, фестиваль крампусів, я теж колись побачила в Мюнхені його на переддень Святого Миколая, це було 5 грудня, я дуже здивувалася, тому що це перша моя така була перший раз, коли я це побачила. Я не зрозуміла, чому тут іде Святий Миколай, а тут крампуси поруч. Тому що дійсно вся християнська релігія, вона побудована на такому, у нас є і добре, і зле, у нас є Бог, у нас є чорт. І коли ми подивимося на легенди про творення світу, апокрифічні легенди, які переказувалися з вуст в уста, переходили, то в створенні світу бере участь не лише Господь Бог, а й бере чорт безпосередню участь. І дійсно ми це бачимо. Тому у Святого Миколая теж є такий помічник. Не Святий Миколай приносить різочку, приносить різочку ось такий його негативний помічник, який йому допомагає наказувати неслухняних дітей. Так? І ця традиція є центральноєвропейською, вона є західноєвропейською, також зустрічається, якщо ми так будемо дивитися, в скандинавських країнах, в Голландії, в Нідерландах і ось у германських народів. До нас, знову ж таки, Святий Миколай теж прийшов разом з німецькими колоністами, тому що ця традиція не є такою давньою для нас, так? Вона датується десь 19 століттям. І чому все-таки ми приділяємо увагу в такі світлі дні різдвяні таким негативним силам? Тому що, знову ж таки, негативні сили – це ж ті самі предки. Тобто, коли у нас відкривається такий своєрідний портал, межа, і Ми комунікуємо з нашими предками, не завжди вони хороші, і не завжди, якщо ми з ними неправильно прокомунікуємо, то вони можуть нам нанести шкоду. В це вірили наші предки. І ось тут вони можуть пошкодити, вони можуть якісь капості зробити, це можуть бути покійники неправильні, які були неправильно поховані. Тут же ж є така традиція, коли в святвечір кличуть мороза кутю куштувати. Якщо ти не прийшов зараз, то вже не приходь ніколи. Чому? Тому що закликають по-доброму, що вони його зараз задобрять, що вони ніби таку своєрідну жертву пропонують. Якщо він не прийшов, все, ми тобі запросили, якщо ти вже не приходиш, то, будь ласка, більше не приходь.
Тут таке одразу зауваження. Мороз – це негативний персонаж слов'янської міфології. І от Дід Мороз, який створений радянською владою, теж має в основі собою фактично негатив.
Так, але сьогодні, якщо до когось, а є частина українського суспільства, до котрих приходить Дід Мороз або приходив в їхньому дитинстві Дід Мороз, то він вже не мав цього негативного значення, так? Це все одно трансформувалося. І фактично в нього іноді він ототожнюється, хоча, знову ж таки, це залежить, хто туди що вкладає, з Санта-Клаусом, який теж, скажімо, породився, вже американізувався від Сінтерклоса, того самого, який привезли емігранти з Нідерландів до Штатів.
Ну і на завершення коляда. Я не уявляю, напевно, святкування Різдва без коляди, але перші колядники, вони коли ходили, вони прославляли не народження Ісуса, а прославляли народження нового сонця фактично. Бо коляда – це теж таке дохристиянське язичницьке дійство. І тут найцікавіше, як церква християнська реагувала і як церква християнська дозволила цю колаборацію, тому що от брати, наприклад, трактати церковного діяча 17 століття Івана Вишенського, і він писав: «Коляди з міст і сіл ученням виженіте, не хощать бо Христос, да при його рождестві дьявольські коляди місце мають, але нехай собі їх пропасть свою занесеть». Тобто мова йде про те, що християнська церква на початку фактично зародження цієї традиції, вона була не в захваті від коляди.
Ну, християнська церква часто намагається якось викорінити ті традиції, які вони вважають поганськими, язичницькими, нехристиянськими. Але нам, як людям з історичною освітою, не варто забувати про те і говорити всім навколо, що все-таки християнство, воно не прийшло на порожнє. У людей вже були свої вірування, люди вже мали певні свої якісь уявлення, які були давніше від християнства. Це не було гола, недоторкана якась там місцина. Ні, люди вже мали якісь певні свої традиції, які вибудовувалися з покоління в покоління.
І коли християнство почало розвиватися і потроху розповсюджуватися, розпорошуватися, скажімо, по європейських теренах і по українських так само, то воно нашарувалося на місцеві культи і на місцеві вірування.
Знаєте, я завжди так перепитую, коли там ми з людьми говоримо стосовно християнства, я кажу, давайте перевіримо, наскільки ви християни. Свято влітку Івана, і хто скаже Купала, от одразу маємо вже не християнська традиція. Треба казати Івана Хрестителя, тоді вже якось християнізуємо, як мінімум.
Так, і, власне, ви правильно підмітили, тому що християнська церква, вона теж зрозуміла, що дуже важко змінити людські звички і традиції, які вже є. Тому вони адаптували місцеві культи, на місцеві культи наклали християнські традиції. Тому у нас Івана Хрестителя замінило Купала, Купайла, так, і, скажімо, нашарувалося. І тому у нас так і виникло Різдво, тому що християнські діячі, церковні діячі, вони помічали, що саме в цей період, кінець грудня, умовно сьогоднішній початок січня, це найтемніша ніч, знову ж таки, найкоротший день, люди мають найпишніші свої святкування, і тому тут наклалося день Різдва. Зауважу, що Різдво саме в цей період почало святкуватися лише в IV столітті. Ніде в Євангелії, в Біблії немає точної дати, коли народився Ісус Христос. Ми його не знайдемо, якщо будемо читати Біблію. Тому варто врахувати, що сьогодні дослідники говорять про таке явище, як народна релігія, тому що є канонічне християнство, а є те, як місцеве населення його адаптувало і прийняло, як воно наклалося. І це створило ось таку умовну народну релігію.
Я нагадаю, друзі, ми сьогодні говорили про християнські і не тільки християнські традиції в святкуванні Різдва в нашій країні. Спілкувалися з нашою гостею, це Анна Ніколаєва, етнологиня, кандидатка історичних наук, співавторка подкасту ютуб-каналу «Пороблено». Анна, дякуємо.
Дякую вам.
Ну, а я нагадаю, обов'язково дивіться нові випуски програми «Манускрипт» на нашому ютуб-каналі. Не забудьте підписатися та поставити лайк.